Інформація щодо смути в Російській Федерації, лідером якої є Євген Пригожин. Зараз наприкінці червня Ліліт знаходиться в з'єднанні з Марсом. Одна із трактовок – це некоректні способи ведення війни, а інша трактовка – це відпрацьовка негативної карми. От, але відпрацьовка негативної карми, вона відбувається лише в тому випадку, коли доволі багато сил в Російської Федерації, ну, розуміє, що вони скоюють злочин і скоюють неправильні дії по відношенню в Україні, тобто, що не всі зомбовані. От, і в цьому випадку починається відпрацьовка карми. А якщо б люди, ну, 100% вважали в Росії, що вони правильно роблять, що хочуть знищення в Україні, тоді б цього процесу не було. Тому косвіний такий показник бунта Пригожина – це що в Російській Федерації, ну, в багатьох людей є совість. Значить, далі, по картам Рамзана Кадирова. Просто хотілося записати це відео, бо з'явилася інформація, що Кадиров начебто буде, ну, з Пригожиним воювати. Я подивився карту Кадирова і не знайшов в карті Рамзана Кадирова таких показників, що він зараз буде вести якісь активні бойові дії з Пригожиним. Значить, що стосується глобально влади Рамзана Кадирова, то, як я в минулих прогнозах казав, я тримаюсь такого прогнозу, що він втратить владу, Кадиров втратить свою владу в 2024 році. Щодо подій в Білорусі. Карта Олександра Лукашенка найближчими днями, виглядає як холодна, а не гаряча. Таким чином, я вважаю, що сили військові Білорусі не будуть захищати Москву від Пригожина. Лукашенко, ну, виразить Путіну співчуття, от, і скаже, що йому треба боронити, ну, свою владу від повстанців в Білорусі. В карті Олександра Лукашенка почалося обмеження холодна енергія Сатурна з травня, і йому там стало погано на параді 9 травня в Москві. І весь червень, весь липень у Лукашенка отакі от обмеження, то зі здоров'ям, то з владою, але це не виглядає в його карті як переворот в Білорусі. До речі, в день, коли почалася акція Пригожина 23 числа, в карті Лукашенка от Сонце знаходилося в протистоянні к Марсу Лукашенка. Тобто, про що це кажуть? Ну, це кажуть, що це теж вплине на те, що відбувається в Білорусі, але прям найближчими днями переворота в Білорусі я б не прогнозував. Більш гаряча енергія у Лукашенка починається на початку липня і, ну, взагалі в липні. Марс буде з'єднаний з планетами Олександра Лукашенка, з Сонцем, з Меркурієм, тому більш гарячі події навколо Олександра Лукашенка можна прогнозувати в липні. Які саме ці події будуть, Тобто не в червні, а в липні. Які самі ці події будуть, я поки що, ну, не соображаю, пізніше там буду записувати відеоролики. Також хочу показати вам швидкість, з якою відбуваються події. Венера – це управитель Тельця і Терезів. Телець Шойгу, а Терези Путін, ну, наприклад. Венера, вона зараз іде, її швидкість знижується. Тобто Венера йде у ретроград, вона знаходиться в ретроградній петлі. Ну, її швидкість мінімальна буде 23 липня. Тобто це означає, що динамічність реакції Шойгу і Путіна, вона низька. А от Меркурій – це управитель Герасимова і, ну, Дєви і Близнюків. Герасимов – це Дєва, а Пригожин – це Близнюки. А швидкість Меркурія зараз максимальна. Ну, найбільш висока вона буде 29 червня. Це означає, що Пригожин, в нього ситуації найближчим там тиждень, вони будуть максимально швидкі. І дії, в яких він, і зміни, в яких він приймає участь, ну, і Герасимов в тому числі, вони будуть максимально швидкі. Далі слідкую за ситуацією. Дякую за увагу.